А тим часом про двадцятип'ятирічного волинянина говорить вся Україна. Олександр Ващук із Володимира встановив національний рекорд. Попри те, що має інвалідність і рухається завдяки кріслу колісному. Хлопець є учасником резервного складу паралімпійської збірної України з біатлону та лижних перегонів. Тепер же він вразив усіх тим, що за шістдесят хвилин зумів підтягнутися двісті вісімдесят п'ять разів. Якщо точніше, виконав вправу «Вихід силою на дві руки на перекладині». Рекорд фіксували на стадіоні у Володимирі.
Двісті сімдесят сім.
Олександр Ващук підтягнувся на сорок шість разів більше, аніж його попередник з Австралії, який чотири роки тому підтягнувся рекордних двісті тридцять дев'ять разів за годину.
Багато що вважалось неможливим, поки не було зроблено. Сьогодні той випадок. Олександр Ващук – новий рекордсмен, і ми маємо рекорд. Найбільша кількість виходів силою на дві руки за шістдесят хвилин.
Олександр змалку, хоч і має інвалідність, бере участь у марафонах, займається плаванням, має нагороди за участь у марафоні на хвилях Світязя, київському ультрамарафоні і луцькому півмарафоні.